Вітаю вас! Якщо ви прихильник здорового способу харчування, то маєте знати, що повторно розігріта їжа не містить жодних поживних речовин, вона несмачна та енергетично порожня. А якщо ви переллєте свіжозварений борщик або гарячі зрази перекладете до ось такого симпатичного контейнеру, то можете бути певними, вони зберігатимуть свою температуру впродовж декількох годин. І ви можете бути спокійними, що ваша родина наготована смачною та корисною їжею. Термоконтейнери виготовлені із сучасних екологічних матеріалів. Зовні це звичайна каструлька, а всередині термос, який здатний утримувати тепло впродовж декількох годин. Відповідно, гаряче залишається гарячим, а холодне – холодним. Кришка закривається герметично, аби назовні не випускати тепло. У наборі, який ми вам пропонуємо, 3 термоконтейнери об'ємом пів літра, 1 літр та 2 літри. Я пропоную невеличкий експеримент, аби ви переконалися у надійності наших термоконтейнерів. Ось два морозива. Одне ми покладемо до нашого контейнеру, а інше залишимо тут на столі. І за годину побачимо, що буде і з одним, і з другим.
Ви помітили, що після розігрівання у мікрохвильовій пічці страва не так смакує. Що ж робити? Адже неможливо весь час стояти біля плити, аби нагодувати усіх свіжоприготованим та тепленьким. Не переймайтеся, вихід із подібних ситуацій є. Ми пропонуємо вам зберігати готові страви у зручних та красивих термоконтейнерах. Налийте сюди борщику і, умлівши у такому термосі, він стане ще смачнішим. Перекладіть готову страву у термокаструльку, і вона дочекається своїх їдоків гарячою, немов щойно звареною. Макарони, пельмені та вареники не злипнуться у захололому маслі, а м'ясо, риба та овочі збережуть максимум поживних речовин, адже термоконтейнери здатні зберігати температуру сталою не менше 6 годин.
Погляньте, що з морозивом, яке залишалося у нас без холодильника. Воно виглядає зовсім непривабливо, а минула ж лише година. А тепер давайте подивимося, що з тим, яке залишалося у нашому термоконтейнері. Будь ласка, воно холодне та тверденьке. Отже, робіть висновки. Я не перестаю захоплюватися нашими контейнерами. Погляньте, який оригінальний дизайн. Вони стануть окрасою будь-якої кухні. Особисто у мене таким контейнерам не доведеться стояти без діла. Ми часто їздимо на дачу, тому я зможу брати у них гарячу їжу для усієї родини. Ось, наприклад, сюди я наллю основну страву.
Сюди, можливо, м'ясо, а сюди кашку для малюка. А ще у термоконтейнері я можу робити йогурт або молочні закваски. Зазвичай я це роблю у звичайному термосі. Однак у такому широкому термопосуді, я думаю, буде набагато зручніше. Я вже маю безліч завдань для наших термоконтейнерів. І вам пропоную: забудьте про шкідливе розігрівання. Їжа має бути здоровою. І у цьому вам допоможуть наші термоконтейнери.
Термопосуд для мене незамінний. Я працюю подобово, тому беру з собою щось тепленьке поїсти. Або плов, або картоплю з м'ясом, що є. Я харчуюсь нормально. Моя їжа завжди тепленька і смачна. А чоловік, як іде на рибалку, бере обід у термопосуді.
Термоконтейнери – це знахідка для активних сучасних людей, котрі цінують свій час та здорове харчування. У термокаструлі ваші харчі у безпеці впродовж декількох годин. Герметична кришка не дозволить страві розхлюпатись, а надійна термосистема збереже страви гарячими або, навпаки, холодними, якщо ви такими їх туди поклали. У термокаструлі завдяки сталій температурі риба, м'ясо, салати чи молочні продукти зберігатимуться протягом багатьох годин, як у холодильнику. Контейнери, виготовлені із екологічного харчового пластику та нержавіючої термокапсули, пропонуються об'ємом півлітра, літр та 2. Не вагайтеся, телефонуйте до нашого телемагазину та замовляйте такий необхідний на вашій кухні набір термокаструль. Три термоконтейнери об'ємом півлітра, літр та 2 стануть надійними захисниками вашого здоров'я і вдома, і в дорозі. Нехай ваша їжа завжди буде свіжою, смачною та корисною у будь-якому місці, у будь-який час.